Слава Україні! На Хмельниччині виявили нелегала з Росії. Правоохоронці області викрили міжрегіональну групу шахраїв. Благодійна інтелектуальна вікторина у Хмельницькому. Фонд держмайна виставив на приватизацію кар'єр на Хмельниччині. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Російська армія сьогодні двічі атакувала Інгулець Херсонської області. Внаслідок ворожих атак постраждали двоє людей. А саме, у 59-річної жінки діагностували вибухову травму та поранення голови і ніг. Бригада швидкої надала потерпілій меддопомогу на місці. Внаслідок другої атаки було поранено 37-річного чоловіка з вибуховою травмою та уламковими пораненнями ноги. Його доставили до лікарні. Про це вказали в ОВА. На аеродромі Бальбек, що в тимчасово окупованому Криму, під час атаки Сил оборони України були уражені щонайменше 3 літаки ворога, а також особовий склад. Про це заявив речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Загалом повідомляється про знищення особового складу, але поки що без деталей. Канада і Україна створюють міжнародну коаліцію, яка працюватиме над поверненням дітей в Україну. Йдеться про дітей, яких примусово вивезли з окупованих територій до інших окупованих регіонів чи в Росію. На Хмельниччині знову виявили нелегала з Росії. 1 лютого працівники Державної міграційної служби у Хмельницькій області склали протокол про адміністративне затримання нелегального мігранта з Росії. Того ж дня було подано позов до суду щодо затримання з метою ідентифікації та забезпечення примусового видворення за межі території України цього громадянина Російської Федерації з поміщенням до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, які незаконно перебувають в Україні строком на 6 місяців. Правоохоронці Хмельниччини викрили міжрегіональну групу шахраїв. Зловмисники працювали під виглядом пригону чи продажу з-за кордону автомобілів сільськогосподарської техніки та комплектуючих до них. Загалом поліцейські задокументували 23 факти злочинної діяльності членів групи на суму понад 1 мільйон гривень. Правоохоронці встановили, що зловмисники діяли впродовж 2022-2024 років. Наразі фігурантам вже оголошено підозри у вчиненні шахрайських дій. У списку потерпілих від дій зловмисників є мешканці майже всіх областей України. Наразі слідчі дії тривають, правоохоронці працюють над встановленням усіх фактів злочинної діяльності фігурантів.
Фонд держмайна виставив на приватизацію Закупнянський кар'єр на Хмельниччині. Відповідне оголошення оприлюднили на сайті установи. Основним видом діяльності підприємства є видобуток будівельного каменю, вапняку, гіпсу, крейди та глинистого сланцю. Здійснює також переробку та реалізацію вапняного відсіву. Підприємство виставляється на продаж як єдиний майновий комплекс, до складу якого входить 39 об'єктів нерухомості, а також 23 транспортні засоби. Підприємство розташоване на трьох земельних ділянках. Торги відбудуться 23 лютого. Стартова ціна 15 мільйонів 852 тисячі 105 гривень. Покупець зобов'язаний протягом 6 місяців забезпечити погашення боргів, а це майже 5 мільйонів гривень. Також новий власник не матиме права звільняти працівників держпідприємства. Благодійну інтелектуальну вікторину проведуть у Хмельницькому. Захід пройде не вперше, але з новою тематикою. Цього разу це детектив. Взяти участь може будь-хто, для цього слід лише зареєструватися та задонатити певну суму. Усі виручені кошти підуть на придбання FPV-дронів або їх комплектуючих. Команда організаторів благодійної інтелектуальної вікторини «Квізон» співпрацює з благодійним фондом «Волонтери Поділля» вже більше року. Чергову вікторину волонтери проведуть 8 лютого за адресою вулиця Свободи, 1А, клуб СВ, другий поверх. Початок о 18:30. Станом на цю мить це уся інформація. Команда Першого Подільського працює, аби ви дізнавались про все найважливіше. Тож долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Бережіть себе.